Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати, який є у нас лонжерон до трактора ЮМЗ по наявності. Почнемо з того, що це саме заводський варіант, посилений. Він буде не із швеллеру. Ось ця частина буде в нього лита. І у корпусі, як ми можемо побачити, йде кількість цих дирок, як на оригіналі. Цей лонжерон ідеально підійде для тих, у кого при роботі йдуть великі навантаження на трактор. І ще є такий момент, хотілося б про нього сказати, що ця частина, вона йде вужча, і поступово, поступово, поступово він йде на розширення. Як кажуть, це додає йому додаткової міцності. По наявності такий лонжерон у нас є, коштує зараз 2850 гривень. Тому, якщо зацікавило, обов'язково телефонуйте, заходьте на наш сайт та замовляйте. В принципі, на цьому це все. Гарного дня вам, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!